Пане Ігоре, ну перш за все, хто дивиться нас в ефірі Lapin from Ukraine, той бачив вашу фантастичну обкладинку, яка відрізняється від моєї. Хто не бачив, той бачив новини. І я сподіваюся, що просто купу мемів, яка пов'язана із сьогоднішньою, ну давайте так я скажу, ліквідацією Андрія Портнова, абсолютно проросійського, одіозного українського політика.
Утримання такої содержанки для російської ФСБ занадто дорого. Раз. По-друге, цей чувак у разі боротьби за своє виживання міг би дуже багато розповісти і про початок вторгнення. Цей чувак міг би дуже багато дати цікавих показів, якби його хтось би потягнув би за Фаберже і засунув би на допити. Тому це є фігура ризикована. І один із сценаріїв, який я розглядаю, що ця содержанка була занадто ризикованою і дорогою для російського ФСБ, тому вони її прибрали. Чи маю я право на таку думку? В певній мірі логіка така, я вважаю, що в всіх моїх тезах є. Отже, це версія, назвемо її, ну давайте так, не будемо всі лаври забирати, але це буде версія Ігоря Лапіна. Російське ФСБ прибрало дорогую содержанку.